Пам'ятаєте історію? Будемо відновлювати аеропорти, будемо відновлювати у Львові, потім ні-ні-ні, не у Львові, в Києві будемо відновлювати, тому що в Києві краща інфраструктура, ми будемо відновлювати і так далі. Я вам тоді сказав, що насправді це просто чиновники втомилися їздити на всяких там е- поїздах, там автомобілях, тому що дороги, вони знають, які дороги, і поїзди так само, і швидкість вони їх знають, все вони знають, не хочуть, втомились, аеропорт захотіли відкрити. І я тоді сказав, що нічого цього поки що не буде. В Києві так точно. Будь ласка, сьогодні в день вдарили по Запорізькому аеропорту. Нардеп Муса Магомедов. Ну, от у мене виникає питання. Цей аеропорт, він був абсолютно фундаментально відреставрований там чотири роки тому назад. Тобто гроші, гроші, гроші були закладені там давно ще при попередньому президентові. От, будь ласка, відновили аеропорт, от чотири роки, все, вже його нема, цього аеропорта, знищений фактично. Значна частина. Ще є плани по відновленню аеропортів? Налітались? Ну, от, є адекватні люди, які говорять такі речі. Будемо відновлювати, будемо те, будемо перельоти. Для кого? Перельоти для кого? Хто може літати? Куди, куди можна літати в Україні? Куди? Громадянки, які вивозять своїх дітей, то вони це роблять потягами, вони це роблять автобусами. Ось я вам розповідав, як курсують потяги до кордону щодня масово з Києва, фу, туди, в ту сторону. Хто на літаках буде літати? Депутати, чиновники, їхні родичі? Хто буде літати? Хто? Не підставляйте людей, знаєте, оцими всім, всіми балачками, особливо в випадку, коли ви ситуацію не контролюєте. На жаль, ми її не контролюємо. Зупиняйте війну. Людям потрібно просто жити. Зупиняйте і далі сідайте за великі столи перемовин і домовляйтесь, що, як. І це мають бути всі країни. Давайте будемо чесними. Ні один саміт миру без залучення двох, а насправді трьох ключових гравців ні до чого не призведе. Ні до чого не призведе. І це три, це Україна четверта. Три – це інші держави. Без них трьох нічого, ніякі домовленості працювати не будуть. Основні гравці два. Без, якщо вони не домовляться, нічого не буде. І давайте не будемо себе обманювати різними самітами, різними підпис, під, підписами е, чергових там підтримок і так далі. Ми бачимо, що це ні на що не впливає. Це просто папірці. На жаль. Телеграм в шапці профілю, Ютуб, Інстаграм, Телеграм. Підписуйтесь.